Війна Росії проти України і затримала на головній політичній посаді альянсу Єнса Столтенберга, котрий різко виступав проти НАТО і жбурляв у посольство США каміння, протестуючи проти війни у В'єтнамі у далекій юності. В часи холодної війни майбутнього генсека як агента намагалися завербувати радянські спецслужби, але спроба провалилася. На політика чекало інше майбутнє – блискуча державна кар'єра на батьківщині. Був міністром торгівлі, фінансів, двічі очолював норвезький уряд. Домовився з Росією про арктичні морські кордони, поклавши край суперечці, що тривала 4 десятиліття. Запам'ятався і екстравагантним прийомом політичного виходу в народ. Щоб краще зрозуміти настрої виборців, сів за кермо таксі і спілкувався на злободенні теми з пасажирами. Особливо уважні часом викривали відому особу.
Коли я дивлюся на вас збоку, ви схожі на Столтенберга.
Ви маєте на увазі, що я схожий на Столтенберга?